Вчора Верховна Рада ухвалила закон номер дев'яносто чотири двадцять два стосовно введення в оману українців щодо легких кредитів до зарплати. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на мій інстаграм, телеграм або ютуб, там більше інформації. Отже, запроваджено максимальну денну процентну ставку за кредитом у розмірі один відсоток від загальної суми кредиту. Тобто, якщо ви взяли в борг у ем еф о п'ять тисяч гривень, в день ви максимально будете платити п'ятдесят гривень процентів. Але депутати все ж дадуть наостанок МФОшникам заробити. Перехідний період, протягом якого будуть знижуватися ставки, складе вісім місяців. Перші чотири місяці максимальна ставка буде два з половиною відсотки в день. Наступні чотири місяці максимальна ставка буде півтора відсотка в день. Але є і дуже непогана новина для позичальників, які вже мають кредити у ем еф о. Заборонено стягнення штрафів і пені за договорами, які укладені до набрання чинності закону. Тобто, якщо ви взяли кредит місяць тому або сьогодні, коли закон ще не набрав чинності, у випадку невиконання вами умов договору з вас не будуть стягувати штраф та пеню. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Пишіть на Telegram або Viber, домовимось про індивідуальну консультацію або про підготовку необхідних вам документів. Всіх благ і за потреби звертайтеся.